Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні урочистий час, щоб ви нам дружно розказали про гарний відпочинок ваш.
Ми наш табір сьогодні закриваємо. Загони, чи готові ви, зараз я спитаю?
Готові!
Всі загони в нас чудові і до закриття готові.
Табір до здачі рапортів стояти струнко. Здати рапорти.
Загін, рівняйсь, струнко! Шановний помічник вихователя.
Загін!
Усмішка! До проведення урочистої лінійки готовий. Наш девіз.
Працюємо чи граємо, завжди ми посміхаємось.
Рапорт здано.
Рапорт прийнято.
Загін, рівняйсь, струнко.
Шановний помічник вихователя. Загін!
Хмаринки!
До проведення урочистої лінійки готовий. Наш девіз.
Хай небо ніколи не хмариться, хай люди ніколи не сваряться.
Рапорт здано.
Рапорт прийнято.
Загін, рівняйсь, струнко.
Шановний помічник вихователя.
Загін! Волошки!
До проведення урочистої лінійки готове. Наш девіз.
Ми волошечки синенькі, діточки землі маленькі.
Рапорт здано.
Рапорт прийнято. Шановний керівник табору, табір
Сонечко!
до проведення урочистої лінійки, присвяченої закриттю табірної зміни, готовий. Наш девіз.
Ми любимо сонце і квіти, і літо нам шле свій привіт. Ми табору сонечко, діти, землі української цвіт.
Наша речівка. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири, раз, два.
Хто крокує дружно в ряд?
Дітлахи веселий ряд.
Рапорт здано.
Рапорт прийнято. Увага! Урочиста лінійка присвячена закриттю пришкільного оздоровчого табору «Сонечко» Майорщинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів оголошується відкритою.
Слово надається керівнику табору Полторацькій Наталії Григорівні.
Дорогі діти, шановні гості, вихователі, всі працівники табору. Ось і підійшла до кінця наша табірна зміна. Ми прожили з вами ці три тижні невеликою, але дружною сім'єю. І озирнувшись назад, ми бачимо з вами, як ми провели цей час. У нас були різні конкурси, цікаві екскурсії, різні вікторини та спортивні змагання. Ми з вами побували в Гребінківському музеї спорту на базі дитячої юнацької спортивної школи, де дізналися про відомих спортсменів та їх тренерів. Відвідали Майорщинську медичну амбулаторію та сільську бібліотеку. Але найбільше вражень ви отримали від екскурсії до Гребінківського цеху водопостачання. Там ви самі змогли побачити увесь процес, а також шлях, який проходить джерельна питна вода, щоб потрапити до вашого столу. І навіть посмакували її. Кожен день у таборі приносив вам нові враження, нові цікаві виховні заходи. Це і день сміху, і день казки, і день туриста, і дуже-дуже багато різних заходів. Зараз я хочу подякувати за плідну роботу всім працівникам табору. Це наші вихователі Луценко Світлана Анатоліївна, Троценко Людмила Володимирівна, Полторацька Юлія Вікторівна, Ісаченко Юлія Вікторівна, помічниця вихователя Яковлєва Елла Сергіївна, також наш кухар Швець Тетяна Петрівна, технічна працівниця Квітка Тетяна Володимирівна і наш завхоз Карабут Микола Михайлович. Давайте зараз з вами оплесками подякуємо їм за те, що вони були поряд з вами всі ці дні, віддавали вам свою любов, тепло своєї душі, допомагали і підтримували вас в усьому, чиї серця завжди для вас відкриті. Також хочу подякувати за спонсорську допомогу директора СТОВ «Прогрес» Сухенко Валентину Володимирівну, Гребінківський відділ освіти, молоді та спорту і батьків, які знайшли кошти на оздоровлення наших дітей. Дорогі діти, за цей короткий період ми змогли, ми змогли з вами відкрити нові таланти, брати активну участь у житті табора і, звичайно, здобувати перемоги. І зараз настає найприємніший момент – це нагородження переможців.
Грамотою за активну участь в художній самодіяльності нагороджується Волосацький Олег, наш незмінний табірний соліст. Грамотою нагороджується Сухоносова Аня в конкурсі малюнків «Світ очима дітей». Вона зайняла перше місце. Вітаємо! В нас були й колективні змагання. Грамотою нагороджується команда «Козаки» за перше місце в конкурсі «Подорож казковими планетами». Вітаємо! Грамотою нагороджується команда «Дружба» за перемогу в спортивних змаганнях «Веселі старти». Я впевнена, що у вас, діти, залишаться лише яскраві й гарні спогади про наш табір. І сьогодні ми з вами прощаємося з ним, але через рік з нетерпінням будемо ждати зустрічі. Знову, щоб побути в нашому таборі. Дякую. Слово для привітання надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Козіній Наталії Іванівні.
Дорогі гості, шановні вчителі, дорогі наші школярики. Я наче нещодавно була присутня на відкритті вашого табору, і так швидко промайнули ці деньочки, і сьогодні вже закриття. Але за цей час ви покрасивішали. Вас сонечко своїм пензликом побарвило ваші щічки, вони стали рум'яними, засмаглими, і ви зараз виглядаєте набагато краще, ніж на початку табірної зміни. Це свідчить, що ви дуже гарно відпочивали, гарно смакували в їдальні, бігали, змагались, веселились, раділи життю і тому такими стали красивими. Проте літо ще не закінчується, а тільки лишень починається. І я бажаю, щоб воно стало для вас іще кращим, щоб ви якомога більше відпочивали, мандрували, загартовувалися, набиралися сил і щасливі, веселі й радісні прибігли до нас у школу першого вересня. Ми вас усі чекаємо і бажаємо вам дуже веселих і гарних канікул. Удачі вам із канікулами!
А зараз до вашої уваги невеличкий виступ, який підготували наші діти. Прошу.
Табірна зміна була в нас чудова. Весь відпочинок для дітей довкола. Подивіться наше свято, до якого підготувались ми завзято.
Ранком сонечко проснеться, промінцем до нас торкнеться, діти щиро посміхнуться і за руки всі візьмуться.
А якщо раптово хмарка кине тінь, накличе сварку, ми їй щастя побажаємо, пісню дзвінко заспіваємо.
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля,
Ля-ля, ля-ля,
дружать луки і поля,
ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісня сміх. Літо вже прийшло в наш дім, буде весело усім. Дружать сонце і земля,
Ля-ля, ля-ля,
дружать луки і поля,
ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Нам у дружбі треба жити, ми українські щирі діти, про свою державу дбаєм, друзів ми багато маєм.
Не сумує в нас ніхто, тут і танці, і кіно, і походи, і вікторини, всі розваги для дитини.
Всі веселі, всі щасливі, і чудовий настрій в нас, і подякувати ми хочемо нашим вихователям.
Наші вихователі, дякуємо вам! Строгістю і мудрістю схожі ви на мам.
Нас навчали старанно, кожен ранок ви, щоб були ми чемними й добрими дітьми.
Дякуємо щиро, повар наш і вам, що так смачно і корисно готували нам. Супчики і борщики, каша та салат добавляли старанно.
Ви здоров'я нам!
Хто після нас все прибирає, бруд, пилюку скрізь витирає?
Наші прибиральниці!
Ну а зараз ми для вас затанцюємо майстер-клас.
До нас на свято завітали незвичайні гості. Це веселі каченята. Давайте ми оплесками підтримаємо і привітаємо їх.
На шагающих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Можно в гости отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, если зря поет душа.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от утят не отстает.
На мгновение надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить. На веселых на утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Даже бабушка и дед, сбросив восемьдесят лет, за утятами во след. Вместе солнце, речка, дом, кружит в танце озорном, кружит в танце озорном.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
На мгновение надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить. На мгновение надо детство возвратить. На свете жить. На танцующих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Повторяйте за мной все фигуры одной, все фигуры одной. Легче танцы нет, лучше танцы
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, вот хорошо его отдает.
Руки на пояс. Допоможемо разом. Підтанцьовуйте. Всі разом.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, вот хорошо его отдает.
Дякуємо нашим утяткам та пташеняткам.
Весело відпочивали, та прощатись прийшов час. І на той рік ми вже скажемо: зустрічай наш табір нас! Підійшла до завершення зміна, стихнуть розмови дзвінки, але табору ми не забудемо, бо дні тут веселі пройшли.
До
Каже тобі дітвора, на прощання заспівати пісеньку пора.
Грамоти заберіть у дітей.
Шукає щастя, та йде за горизонт, десь роки якась хвилини, поодинці чи разом. Щастя поряд завжди з нами, ти лише його розглянь, саме влітку розцвітає квітка сповнення бажань. Хай дзвенить дитячий сміх, хай лунає він для всіх, хай журба печалі гори відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пам'ятають. Хай дзвенить дитячий сміх, хай лунає він для всіх, хай журба печалі гори відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство
Пам'ятають.
А зараз, діти, А зараз, діти, ми з вами створимо свою квітку щастя, ваших бажань. За допомогою ваших долоньок, на яких ви написали кожен свою мрію. Перший загін, прошу.
Перший загін.
Перший загін,
Клеїмо ручку.
Клейте, клейте. І ладошечку ставте.
Поряд, поряд.
Підходимо, підходимо.
Женечка, клей, зайчик, клей, клей, клей.
Отак. Так, поклеїли, трошки відійшли.
Хай дзвенить дитячий сміх, хай
Відійшли.
Отак, кладеться.
лунає він для всіх, хай журба печалі гори відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя мій знайде, хай всі своє дитинство пам'ятають.
Та Богданчик уже клеїв. Богданчик клеїв, да. Подходьте трошки, щоб поклеїти. Ангеліночка, ти ще не клеїла?
Хай дзвенить дитячий сміх, хай лунає він для всіх, хай журба печалі гори відступають.
На, клей, клей свою квіточку. Клей мрію, мрію, клей, не бійся, долонькою своєю. Боже, в мене навіть сміливо вийшло клею.
Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі
У мене красний. Наклеїли.
Клей.
своє дитинство пам'ятають.
Хто ще нікого немає,
Дитячий сміх, хай лунає він для всіх, хай журба печалі гори відступають.
Поверх ручок клейте, поверх, отут поверх. Анічка, заклеюй, заклеюй.
Розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пам'ятають.
Як нема різниці. У вас співпадають бажання. Ви дітки, у всіх дітей бажання співпадають.
Моє красне.
Клейте, клейте ручки, клейте.
Ела, фотографуй як
Давай, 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 давай. Пішли, Олешка, я ж кажу, у вас усі завдання співпадають усі.
Діти, ви поклеїли? Хто ще не клеїв там?
Да.
Я не клею.
Хто не клеїв ще? Це вже третій загін прийшов. Клейте.
Хто ще не клеїв? Надо.
Клеїмо. Хто ще не клеїв? Сашуню, клей бери, зайчику, бери ручку, іди клей на зверху на ручку. Ручка на ручку, і получилася дружба. Да. Міша, ручка на ручку і дружба.
Притуляй, так.
Да, все.
Притуляй. Давай, Настя, клей. Сюди поклей.
Ось щас. Ой, ще ось ручка. Дениско, ну клей сюди, наклею сюди. Отак, отак наклей.
І ручкою своєю прижимай, щоб мрія твоя збулася.
Прижимай ручку, прижимай, прижимай.
О, прижимай.
Антончик, давай, клей. Ось тут клей.
Підходь, підходь до свої клей.
Придави її, придав.
І своєю ручкою прижимай.
Юлічка, ти отут зверху. Антончик зверху, клей.
А, Наталя Григорівна показує.
Діти, подивіться, яка у нас з вами вийшла гарна квітка бажань, квітка щастя. І надіюся, що всі мрії ваші збудуться. Табір, рівняйсь, струнко. Урочиста лінійка присвячена закриттю пришкільного оздоровчого табору «Сонечко» оголошується закритою. Табір вільно. Дорогі діти, бажаю вам веселого літнього відпочинку, гарного настрою, міцного здоров'я, щоб ви набралися за канікули. І хай буде мир на всій нашій українській землі. Ну а зараз ми з вами пограємо вашу улюблену гру «Друзі». Стаємо в коло.
Стоїмо у колі всі. Руку дай тому, хто справа. Руку дай тому, хто зліва.
Ми одна сім'я, дружні діти, ти і я.
Стоїмо у колі всі.
Раз, два, три. Я, ти, ми, ви. Раз, два, три.
Посміхнись тому, хто справа.
Хоч невдачі є у нас на путі, щастя більше сотні раз у житті. Лиш надію золоту не втрачай, з нами пісню цю співай, співай, заспівай.
То ми усі
Одна сім'я, дружні діти, ти і я.
Стоїмо у колі
Всі. Раз, два, три. Я, ти, ми, ви. Раз, два, три.
Поплескай того, хто справа.
Мріяти завжди. Час удачі, час біди.
А ви рухайтеся.
Треба мріяти завжди.
Швидше, швидше.
Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди. Оживуть всі
Ми
Всі одна сім'я, дружні діти, ти і я.
Стоїмо
У колі всі. Раз, два, три. Я, ти, ми, ви. Раз, два, три.
Поцілуй того, хто справа.
Хай на вулиці мороз і дощі. Треба, щоб тепло було у душі. І тоді буквою дні сірі дні. Ми співаємо пісні ось такі. Треба мріяти завжди.
Всі одна сім'я, дружні діти, ти і я. Ура!